Відповідно до статистики, понад п'ятсот тисяч громадян внесено до реєстру оберіг як порушників правил військового обліку. Коли починаємо дізнаватися про причини напису порушення правил військового обліку, з'ясовується, що жодних постанов або протоколів про порушення правил військового обліку, тобто адміністративне правопорушення відносно військовозобов'язаного складено не було. Тож в такому випадку можна звертатись до суду, оскільки відповідно до судової практики до реєстру оберіг вносяться лише дані про притягнення до відповідальності за порушення правил військового обліку, а не просто відмітка порушення правил військового обліку. Так, у подібній справі Дніпропетровський окружний адміністративний суд зазначає, оскільки факту притягнення до відповідальності не було, то відомості до реєстру внесені безпідставно. Номер справи залишаю на відео. За зазначених обставин суд зобов'язав Т Ц К виключити з єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів дані про порушення позивачем правил військового обліку.